Малята, пропоную вам пригадати предмети одягу та взуття та якій порі року вони належать. Отже, у нас є 4 пори року. Давайте їх назвемо: зима, весна, літо, осінь. А також є порожні віконечка. Нам треба заповнити їх відповідними речами. Бажаю вам успіхів, малята! Шапка. Шапку ми будемо одягати взимку. Футболка. Ну, звісно, влітку. Плащ. Правильно, одягати будемо восени. Кросівки ми одягнемо правильно, коли вже потеплішає, навесні. Шарф одягаємо, звичайно, взимку. Спідниця. Правильно, влітку. Гумові чоботи та парасолька. Ну, звісно, восени, коли йдуть дощі. Панамка. Правильно, влітку, коли світить сонечко. Легеньку куртку можемо одягати вже навесні, як потеплішає. Теплі чоботи. Правильно, коли буде мороз, це зима. Блузку одягаємо навесні. Джинси. Так, прохолодною осінню. Шорти. Це літній одяг. Тепла шубка з хутра. Звичайно, це зимовий одяг. Жилетка. Правильно, одягаємо восени. І останні у нас туфлі. Їх ми взуваємо навесні. Молодці, малята! Ось так ми весь одяг розклали відповідно до пір року.